І ще одного полоненого військовика відпустили з Криму. Українські вояки взяли під контроль навігаційну станцію Чорноморського флоту. Також влада Криму склала перелік персон нон-ґрата і вказала на вихід тим, хто не має прописки в Криму. Становище на півострові збирала Юлія Янчар.
Вслід за Юлієм Мамчуром, Ігорем Воронченком та Ростиславом Ломтєвим з кримського полону вночі звільнили ще одного українського військовика Дмитра Делятицького. Уночі підполковник перетнув перепускний пункт Чонгар, але все ще немає інформації про долю іще трьох офіцерів – Дем'яненка, Філіпова і Кальяна.
По ним информации до сих пор нет, где находятся офицеры, неизвестно, связи с ними нет. А подполковник Кальян ранее сообщалось о том, что он был в ходе штурма захвачен.
Далі історія про нескорену команду. Заблоковане в озері Донузлав судно «Черкаси» відчайдушно протистояло ворогові. За мужньою боротьбою команди декілька діб пильнувала вся країна та чи не найбільше переживала за долю судна на Тернопіллі. Родина капітана Черкас Юрія Федаша живе у селі Великі Бірки. А деталі у сюжеті.
Ось він, український прапор, який ще зовсім недавно майорів на непокірному тральникові Черкаси. Хлопці з екіпажу привезли його додому на Харківщину. Кажуть, їм досі не віриться, що все то було насправді, і на свій корабель вони більше не ступлять.
Мне даже сейчас не верится, то, что я нахожусь в Харькове. Я думаю, я сейчас открою глаза, я буду обратно у себя на корабле и обратно буду дальше отстаивать честь тральщика Черкас.
У бухті Донузлав їх разом з іншими українськими кораблями заблокували на початку березня. Та лише вони змогли гідно дати відсіч окупантам. Останні 2 доби атак, маневрів і відчайдушних спроб вирватися на волю стали прикладом патріотизму та незламності духу для всіх українців.
Все поздавались, мы как бы считаем, что у нас боевая история нашего корабля такова, что просто позорить корабль мы не хотим, и позорить экипаж тоже не хотим.
Цей запис моряки зробили під час штурму. Катери нападників наздоганяють корабель.
Товарищ командир, они ближе подходят.
Росіяни наставляли на тральник ракетниці, а українські моряки поливали їх водою. І до останнього не полишали спроб вирватися з бухти. А далі були кулеметні черги по воді, російські гвинтокрили і загони спецпризначення.
Вертолеты, вот эти вилларды, гранаты, стрельба с пулеметов. Командир дал по верхней палубе указ, что всем скрыться вовнутри корабля и загерметизироваться.
І поки наші хлопці відбивались, на березі стояв батько одного з них, Владислава Гедюна.
Он все это наблюдал с берега Очень сильно они волновались, действительно. Чуть инфарктом не получили что родители, что матерь дома, что отец на берегу, когда вот это все услышал, выстрелы.
В цей час місця собі не знаходили і тут. Це Тернопілля, батьківська хата капітана тральника Черкаса Юрія Федаша.
Юра, він один командир, який боровся і відбивався до останньої хвилини.
Він дійсно, він вірний присязі, він в мене герой, я ним дуже горжуся.
Це зараз пані Галина пишається сином, а тоді, пригадує, тільки молилась.
Ми спілкувалися по телефону, зв'язок був постійно. Але кажу, що він нічого такого не казав, крім того, що мама, в мене все нормально. Це його слова. Не переживай.
Та не хвилюватися вона не могла, а надто коли почула від сина його судно на межі капітуляції. А потім із Юрієм Федашем взагалі зник зв'язок. На той час на судні вже був російський десант. Капітан вів перемови.
Командир вошел в переговоры с их старшим начальником, там, с начальником спецгруппы и, как бы, так сказать, договорился мирным путем, чтобы экипаж не пострадал.
І хоча полишити судно екіпажу таки довелося, українські моряки на причал сходили із піднятими головами.
Когда мы уходили, они все нам говорили: молодцы ребята, мы с вами, уважаем вас, потому что вы единственные, которые нам давали отпор на естественной стороне, как бы на равных были с ними.
Нині частина екіпажу досі в Криму, там і капітан. Додому, сказав, повернеться разом з останнім своїм моряком.
А сьогодні з'явилася інформація про перше захоплення українськими військовиками. Це навігаційна станція російського Чорноморського флоту в Генічеську на Херсонщині. За підтримки БТРа і кількох військових машин українці взяли під контроль станцію «Марс-75». Зараз на території станції перебувають озброєні українські десантники і нікого не пропускають. За словами самих мешканців Генічеська, росіяни тут вже 2 місяці як не з'являються. А ось Міністерство оборони України неодноразово виступало за повернення з оренди використовуваних Чорноморським флотом Росії маяків та інших гідрографічних об'єктів.
Как вы к этому относитесь?
Правильно. Що ж я відношу? Це наша територія, я взагалі проти агресії в Криму і проти всього. Я патріотка.
Тим часом Росія вказує на двері усім, хто не має кримської прописки. Усі, хто не має станом на 18 березня місцевої реєстрації, вважаються іноземними громадянами. І вони мусять до 19 квітня покинути півострів. Це заявила представник Федеральної міграційної служби Росії Вікторія Гичко. Ті ж мешканці, які не захочуть брати російського громадянства, можуть повернутися у Крим і оформити дозвіл на проживання.
І сьогодні ще й з'явився список персон нон-ґрата на півострові. Розмістили його на сайті Ради Криму. У переліку 321 прізвище – це і народні депутати всіх фракцій, і урядовці, серед тих, кому заборонено в'їздити на півострів, і прем'єр Арсеній Яценюк, і голова Верховної Ради і його президент Олександр Турчинов. А ось що цікаво, до списку не увійшов Олександр Єфремов, лідер фракції партії регіонів, і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко.